Окрім того, що кілька років поспіль на території Росії відміняють шествіє вот этого полка безсмертного з паличками і з дідами, тому що все більше вони переживають, що на тих паличках будуть нести портрети нових учасників війни, яку розпочала Росія проти України. Так от, я вам скажу, що ще кілька років на території Росії немає і феєрверків. Зокрема, не запускають їх в районах, які наближені до території України, і е, немає їх в Криму. Чогось. Здавалося би, е, з якої такої причини? Тому що Путін свого часу дуже пишався тим, що Крим наш, повернувся в родную гавань, ну і так далі, і так далі. Але чомусь е, все це не супроводжується тепер феєрверками. Е, справа в тому, що Шойгу нібито давав наказ, щоб в Керчі і в Севастополі феєрверки були цього року. Але ем, вийшло так, що не було. Коротше, за задумкою так званого міністра оборони Р Ф, ну поки що міністра оборони, а там подивимося, як буде, тому що там же ж новий президент прийшов до власті, ви ж помните, да? Тому зараз можуть міністрів поміняти трохи. Е, так от, феєрверки мали запустити в тих населених пунктах, де дислокуються штаби військових округів, флотів і армії. Ну, нібито привітати їх з Побєдобєсієм, але через деякий час окупаційна влада півострова чомусь скасувала це рішення. Не знаю, знову ж таки, з якої такої причини. І, власне, скасували ці самі феєрверки, в принципі, на всій території Криму. Сказали, наверное, не время нынче, і взагалі замість феєрверків завжди можна, наприклад, що? Наприклад, можна запустити туди якийсь атакамс, по ідеї. Е, та, ну, власне, немає феєрверків, так немає феєрверки. Чекайте феєрверки вже е, від е, України. Е, ну і, до речі, знову ж таки, м- якщо е, ми з вами говорили про статистику тих військових, військової техніки, та того військового контингенту, який був сьогодні на параді Побєдобєсія, то давайте поговоримо ще і ще про одну статистику. Про статистику е, російських ударів по території України, відповідно всього того, чого вони використовують. Дивіться, я до, до чого? Виходить, що феєрверки відміняють, Але при цьому по території України ракетами б'ють. Значить, на ракети в них бажання і гроші є, а на феєрверки, на феєрверках вирішили зекономити. Справа в тому, що статистика, вона дуже показова останнім часом, і з кожним місяцем вона стає все показовішою. Якщо говорити про випущені ракети з території Росії по території України, то ми можемо побачити, що в порівнянні з минулим роком ударів стало більше. Росія майже вдвічі збільшила зараз інтенсивність ударів ракетами малої і середньої дальності по території України. З першого січня по дев'яте травня двадцять третього року було, зокрема, застосовано чотириста шістдесят шість одиниць. І от за такий же період цього року їх вже випущено понад вісімсот. Тобто минулого року було чотириста шістдесят шість, цього року вже вісімсот ракет середньої і малої дальності було випущено по території України за той же самий період часу. Неоптимістично виглядає також статистика використання шахедів. Їх, якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, стало майже в чотири рази більше. Тобто, якщо, наприклад, подивитися на цей же період з першого січня до дев'ятого травня двадцять третього року, їх було чотириста двадцять п'ять, то а, за цей же період в двадцять четвертому році їх вже тисяча шістсот шістдесят чотири а, шахеда було запущено по території України. А, в січні наше головне управління розвідки повідомляло, що окупанти мають ще там спроможності виготовляти, зокрема, не тільки стратегічні ракети, а й приблизно ж стільки ракет малої і середньої дальності, тобто майже сто тридцять одиниць на місяць, оперативно-тактичного класу різних оцих типів там Х тридцять один, Х п'ятдесят дев'ять, у яких дальність польоту від ста до чотирьохсот кілометрів. І тут, як знову ж таки кажуть журналісти-аналітики, криється для нас досить неприємна така ситуація, коли, відповідно, Ерефія зараз вистрілює значно більше, ніж раніше, а ракети, виходить, ніяк не закінчуються. І аналізуючи ці удари по далеких тилових містах, часто ми не враховуємо ось ці ракети меншої дальності, які Москва також стала використовувати по ближніх селах, по лінії бойового зіткнення, по населених пунктах, які впритул до лінії зіткнення лежать, і вони роблять це зараз значно частіше, ніж це було, знову ж таки, там рік тому. Це може свідчити нам яскраво про що? Правильно, про те, що санкції якось, на жаль, працюють не так, як нам би е, хотілося. Або ж про те, що Росія готова і далі, наприклад, переплачувати за компоненти, необхідні для виготовлення шахедів і ракет, для того, щоб е, ці всі необхідні компоненти купувати і доставляти собі, зокрема, там через е, Китай. Та знову ж таки ми повертаємося до Китаю.